Всім вітанечко. Всім вітанечко. Значить, що в мене двісті п'ятдесят другий день. Епічна книжечка. Я щось два дня, здається, пропустив. Епічна книжечка. І в нас іде кланвар з особистими нагородами. Що це в нас тут за боги у вас? Руські. Руські. триста к на КВ в них пише. Нічого собі. триста к на КВ, ніфіга собі. Так, що в нас тут пацани вже налупили трохи. А, так, значить, ми у четвертій лізі, по особистих я у п'ятій. Минулого разу я не добрав двадцять п'ять очок. двадцять п'ять тисяч, коротше, тако до половини дійшов. Не добрав. А, блін, оце саме не, мені що не нравиться. Я що тут, що тут не фармлю. Ну і кузня, кузня. Добре. Ну, це я буду вже завтра на стрімі робити, тупо в кланвар топити, а зараз я просто буду робити щоденнички. Щоденнички, щоденнички. Ой. Відзначити завдання зробив одне. Що по магазину? О, по магазину енергія. Добре, якраз в кланвар самий раз. Поліпшити броню до восьмого рівня. Ну давай. Броня до восьмого. Броня, броня, броня. Ех. Так, з героєм сили. З героєм сили. Давай щось знайдемо якийсь ми. О. Зливну пачку. Герой сили. Супер. Так, і забираю нагороди. О, ще треба тут забрати. Тут. Тут. І отут. Так, що лишилося? Призвати три героя і підвищити три у таверні. Окей. Це на easy. Це на easy.
Так, п'ятизіркова курочка. Чудово, якраз вона завтра буде використана. Значить, два ключа демона є. Здобути три артефакти є. Групова є. Три, е, срі, е, вежа є. До речі, вона вже завтра оновлюється. Групової арени команду героїв одної фракції є. Піднести артефакт чи атрибут. Артефакт чи атрибут. Атака. Дивись, як. От як верхи прокнули на цього, на Гефрака. Тобто атака, атака, атака. Зато низи. Ну тут прокнуло, тут не прок, тут я не цей. А на Джоріку вообще. Ці низи. Ну, жах просто. Так, боса у війні фракції, дванадцять ключів і тридцять а, цих. Окей, боса у війні фракції. Якого я боса здолаю? Так, щоб не це. Не паритись. Цього? Ну, давай я, я пробую цього, але це буде на паузі, злию ключики та поверну. До речі, а тут же можна пробувати цей. А, закрити в три зірки. Закрити в три зірки. Я попробую руками. Включусь вам під кінець покажу. Коротше, не виходить. Я три рази, один раз його вбив, бо треба було по квесту, і три рази я майже його вбивав, але е, біда в тому, що Анкора рєсає лише одного, і цього недостатньо. Цього не треба або саппорта, який дає виживання, бо тут ці всі четверо дуже легко дохнуть, а він атакує всіх. Ну, я його вбиваю без проблем. Єдине, що я не можу всіх оживити. Під кінець, мабуть, тому о, треба буде щось когось. Або цього качнути, бо цей теж має оживлення, і зробити його живучим, але, можливо, колись десь в майбутньому. Поки що цим не буду паритись. Єдине, що... Єдине, що, я пробую, може, а, от тут на зірочки пройти. Зараз я швиденько відстукаю всі ключики. Так, коротше, послідній бій по крипті. По крипті. Так, забираємо нагороди остальні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут все, тут все, тут все. Далі.
Що далі? Прокляте місто. Йдемо в прокляте місто, значить, е- тут закрив все, окрім одної кімнати, нема зірочок. Тут, крім двох босів. Тут падло граться з крабом, чесно, я не знаю. Там треба просто. У мене є біжа, треба просто їх перевдіти, но мені впадло. Забив я болт. І йдемо сюди тепер. Йдемо сюди, давай. Тут соло справляється, макаки, чи, чи ні? Щось не дуже. А ну, рестарт. Знову не дуже. Давайте комусь йому ще покладу, бо це буде довгенько. О, кого? А давайте всіх підряд. Торміни, торміни. Торміни. Добре. Так, ес два. Тут. Тут щось міняємо. Да, давай поміняємо тебе на тебе. І, і, і. Тебе на тебе. Можливо, подивимося. Просто дуже довго з тим Арманзом, але зато надійно. І нормально вале з а, з хіт. Урон нормальний дає.
Так, С три, С три, С три. А, так, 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 так. Йой, всіх законтролив, ви бачили? Доб'ю вже руками, щоб вони скіли не повикидали зараз. Бо вони люблять. Вони люблять. Так. Опа, цього точно пройду, дивись. Раз, два. Точно пройдуть. Гран даю. Зуба віддам та пройдуть. Можливо, не з першого разу. <laughs> Руками точно пройду, бо я приблизно такою тімою фармлю е, двуликого. Приблизно.
Давай, ти хутіш. Тут один гео на уроні. А, ще трохи цей орн ядами. Трошки, небагато. Так, що це у нас тут? Захист, швидкість. Ну, нехай буде. Хай буде. Так. І... І, і це теж можна продати. Так, ес чотири. Значить, це у нас було ес п'ять, да? ес чотири, ес чотири. Та, в принципі. В принципі, пофіг. Що так, що так, просто чуть довгенько буде, бо тут одні саппорти. Один, а, ні, Харіма є. Одна Харіма, яка ДД якісь е, трохи плюс, плюс-мінус. І в неї Ірокез, це що за герой взагалі? Це оця, да? Діларія чи? Ірокез крутий. Так, а тут у нас що? Тут у нас самураї. Окей. ес шість. ес шість, ес шість. Чик.
І так, щоб швидше було. О, тут Самсони. Тут Самсони. Серйозно, ти вирішила самого жирного стріляти? <laughs> Так. С двадцять три. п'ятнадцять. О, одної не хватає, одної не хватає зірки. О, є у мене один. Є один. Пелік. Питання тепер, чи вони пройдуть це все. Тут можна замінити... Кого, та нікого не можна. Кого би я не зняв, буде не хватати одної. Ні, стоп, макаку можна замінити, але макака Д Д сильний, тому нікого. Оу, Тормін. Обожнюю проти нього воювати. Йой, бімба, а хто це? Ага, Шазар у нас бімба. Треба переграти. Треба переграти. Як не одна. Слухай, тут треба ручками. Тут треба ручками. Ладно. Я думав, що він його шотне. Ти заснеш, ти заснеш, добре. Все рівно бімби він наклав. Все рівно йому не можна ходити, його треба вбивати до. Хіба що, якщо я йому поріжу полоску ходу. Ні, так не канає.
Так, не канає. Раталас має вдарити, бо буде замерзати це. Блін, а звідси вже починаються проблемки. Так, ти маєш заснути. Так, козла нам не жалко. То він і козел. Окей. Так, оця, що від'їхала, це теж не дуже добре. Так, пробуємо втрьох. Втрьох. Тут, блін, теж напряжні челіки. М-м-м. Давай. І. Так. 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 Блін, я завтикав, що ця ресає. Чесне слово, завтикав. Там, блін, штрафи. Там, блін, штрафи. Треба, наверно, переграти. Оу, зараз я на паузі спробую ще раз. Так, а тепер якось краще вийшло. Я сразу цю шотнув, і вони упали. Тепер питання з цією хвилею. Тепер питання з цією хвилею. Так, кого засліпаємо? Давай тебе. Ага, засліпали. Це зараз габела буде, да? Напевно, що так. Відбито, відбито, офігеть. Так, мінус троє, окей, лишаються самі живучі. Оп, хілка.
І тут авто. І тут авто. Вона вже не уб'є всіх. Як. Ух, ледь пройшов. До речі, Круторіг мені тут допоміг. Якби не він, то не пройшов би. Так, С сім, С сім. Так, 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 так. Так. Ні, давай замість Арман за тебе. Короче, пішов. Ой, блін, там Тормін. Тормін, там Тормін. А, тут є, я завтикав. Арманз! Йому на вальку пофігу. Так, а тут у нас Тормін, тому давай аж два Торміна. Давай руцями. Будь давай руцями. Давай я цього завівцюю. Блін, я завтикав. Взяв і залився. Лох. Так, це не можна юзати. Окей.
Окей, давай ціль на трунду. Ю, що ця трунда наробила? Я, йо, йо. Добре ж хоч баф захисту стоїть. Слухайте, це безкінечно. Дивіться, що вони роблять, ці два Торміни. Офігеть, я такого ще не бачив, чесно. Треба було не ставити. Ладно, давай авто виключаю, може спасу ще ситуацію цю якось. Я такого ще не бачив, щоб так Тормін навалювали. Ну та хулі ти замерз. Хай вони морозяться. Відморожені якісь, слухай, диви, морозяться, морозяться. Один за одним. Реально жорстко з тими двома. Та, ну ти гониш. Я зна... ну, е, я знаю за пасивку Торміна, що коли цей працьовує випалювання, вони активують А один. Я це знаю. Але я не думав, що воно у два, у два рила отак безкінечно вони можуть навалювати. А, треба було його вбити. Та ладно, тут уже.
Все. О, це жорстко. <laughs> Це жорстко. Так, ес вісім. А, все, ключів нема. ес вісім. Ну, минулого разу вони пройшли отакою тему, тімкою. Мабуть, цього разу пройдуть. Так, ну я думаю, на цьому можна закінчити. Решту я потрачу, ну, тут ключі злию, тут злию, тут злию, це все позливаю. Кланвар нічого не буду сьогодні вливати, окрім а, енергії, яка не збирається, потрачу її там, не знаю, на корм або на Мінотавра, буде видно. Куди потрачу, якось так. Гарно дякую. Хто додивився до цього моменту і ще не поставив вподобайку, будь ласка, зробіть це. Дуже потрібно для е, підтримку україномовного контенту. Також е, підписка, дзвіночок. І окремим е, панам, вельми шановним, дякую гарно за підтримочку мого каналу. Всім гарних, е, як це, гарного залишку дня. Не знаю, коли там дивитесь, і всім до зустрічі.